Вітаю у реформатському мисленні. Знаєте, є в Біблії історії, які одночасно і спантеличують, і дають неймовірну надію. Історія Йосифа якраз із таких. Сьогодні ми зануримось у неї, щоб знайти відповідь на одне дуже-дуже глибоке питання. І ось воно, це питання. Як людське зло може служити Божій добрій меті? Ну от як? Як щось, що почалося з ненависті, заздрості, зради, як це може стати частиною Божого доброго, рятівного задуму? Здається неможливим, правда? Але історія Йосипа та його братів дає, ну просто приголомливу відповідь. Тож давайте розбиратися.
І все починається, уявіть собі, не з якихось там великих імперій чи армій. Ні! Все починається в одній єдиній родині, у родині Якова. Саме тут, серед найрідніших, розгоряється конфлікт, що запускає цілий ланцюг подій. Подій, які зрештою змінять світ.
А корінь проблеми – фаворитизм батька. Так, першу іскру розбрату запалив сам Яків. Він просто не приховував, що любить Йосипа, сина своєї коханої Рахелі, більше за інших. І це, знаєте, стало справжньою отрутою для сердець його братів. День у день вони це бачили, і всередині наростала гіркота.
І ця заздрість, вона ж не залишилася просто почуттям, о ні, вона переросла у щось набагато гірше, у відверту люту ненависть. А потім ще й Йосип, можливо, трохи нерозважливо, розповів про свої сни, ну, ті, де брати йому вклоняються. І це була остання крапля. Чаша терпіння переповнилася, і ненависть була готова виплеснутись.
І от вона виплеснулась. Просто подивіться на цю жахливу логіку гріха. Перший крок – холоднокровний план вбити власного брата. Потім вони трохи пом'якшують його. Давай просто кинемо його в яму, нехай там і помре. Але тут з'являється караван, а з ним можливість заробити. Жадібність бере своє, і вони переходять до ще гіршого, ще цинічнішого плану.
20 срібняків. Просто вдумайтеся, це ціна їхнього брата. Ціна за те, щоб продати його в рабство. Ця сума просто кричить про їхню холодну, розважливу жорстокість. Вони буквально проміняли рідну кров на жменю монет.
А тепер погляньмо на часову лінію, це важливо. Минає 13 років, 13 довгих, тяжких років. Для Йосипа це роки рабства, наклепів, несправедливого ув'язнення. Його життя, по суті, зруйнували, коли йому було всього 17. І аж у 30 він нарешті отримує владу. Тільки уявіть, що діялося в його голові весь цей час. Божий план був абсолютно невидимим, прихованим.
Перенесемося ще далі. Минуло вже 22 роки. 22! І ось іронія долі. Голод жене братів до Єгипту. Вони приходять благати про хліб. До кого? До другої людини в усій імперії. І вони стоять перед ним і не впізнають його. Навіть не здогадуються, що це той самий брат, якого вони колись продали. І коли Йосип нарешті їм відкривається, його перші слова – це не «Ага, попалися». Ні. Це щось абсолютно несподіване. Це не звинувачення, це богослов'я. Він дивиться крізь їхню зраду і бачить Божу руку. Це Бог послав мене сюди. Просто вау! Це миттєво змінює всю картину.
І це не просто обмовка, не випадкова фраза. Він на цьому наполягає. Послухайте, він повторює це знову і знову. Бог послав мене, потім ще раз, Бог послав мене. І підсумовує. Отже, це не ви мене сюди послали, а Бог. Йосип чітко каже, головною причиною його перебування в Єгипті був не ваш гріх, а Божий суверенний план.
Ось це те, що Йосип описує, і в богослові це має назву – це провидіння. Тобто вчення про те, що Бог не є пасивним спостерігачем. Він не просто реагує на події, знаєте, як пожежник, що гасить пожежі. Ні, він активно і суверенно керує абсолютно всім, що відбувається, навіть людським злом, щоб зрештою досягти своєї доброї, досконалої мети.
Але почекайте, це ще не кінець, минають ще роки. Помирає їхній батько, Яків. І тепер, коли батька, який був ніби буфером, не стало, братів охоплює старий страх. Їхня провина нікуди не зникла, і вони думають, ось тепер, тепер він нам точно помститься.
І ось тут ми підходимо до кульмінації, до, можливо, найчіткішого вислову про Боже провидіння в усій Біблії. Це відповідь Йосипа на страх його братів. Цей один вірш – це вершина всієї історії. Він розставляє все на свої місця.
Давайте просто розкладемо цей вірш на частини. Дивіться, тут є дві сторони – ви, тобто брати, і Бог. І обидві сторони щось задумали. Об'єкт їхнього задуму один і той самий – це, тобто той самий гріховний вчинок – продаж Йосипа. Але подивіться на мету. Вона абсолютно протилежна. Брати задумали це на зло, а Бог задумав те ж саме це на добро.
І тут є неймовірно важлива деталь. В оригіналі на івриті. Для задуму братів і для задуму Бога використовується одне й те саме слово «хашав». Розумієте, що це означає? Це не так, що брати зробили зло, а Бог потім такий «окей, треба якось це виправити». Ні. Текст прямо каже, що Бог теж задумав цей самий вчинок, але для своєї доброї мети.
І це, звісно, підводить нас до ключового питання. Якщо є два наміри, дві волі, спрямовані на один і той же самий вчинок, то чия воля зрештою перемогла, чий задум виявився вирішальним?
І відповідь, яку дає Біблія, абсолютно чітка. Вирішальною була воля Бога. Його задум переміг. Важливо зрозуміти, Бог не є автором гріха. Брати відповідальні за свій вибір. Але Бог настільки суверенний, що Він керує навіть їхніми гріховними вчинками, спрямовуючи їх для досягнення своєї праведної, рятівної мети.
І ось тут ми підходимо до великої таємниці. Це момент, де наш розум просто зупиняється, бо Біблія одночасно тримається за дві істини і не послаблює жодну з них. Перша. Брати задумали зло, і вони на 100% відповідальні за свій гріх. Крапка. Друга. Бог задумав добро, і він абсолютно праведний у своєму задуму. Крапка. Як ці дві істини можуть одночасно існувати в одному вчинку? Це таємниця, яка перевищує наше розуміння.
І тут може виникнути цілком логічне питання. Добре, це все дуже складна теологія. Але яка з цього практична користь? Навіщо нам усе це знати сьогодні? І це чудове питання.
А тому, що це вчення, воно змінює абсолютно все. Розуміння Божого провидіння, по-перше, впокорює нашу гординю. Ми не господарі своєї долі. По-друге, воно посилює поклоніння, коли ми бачимо Божу мудрість у самому центрі хаосу. По-третє, воно просто знищує безнадію, бо показує, що жодне зло не має останнього слова. Воно дає нам віру і сміливість, і як у випадку Йосипа, воно надихає любити і прощати, навіть коли попереду суцільна невизначеність.
І зрештою, історія Йосипа – це не просто одна історія. Це, знаєте, такий собі прототип, модель спасіння. Спасіння, яке приходить через те, що невинний страждає від гріха інших. І ця модель, цей паттерн веде нас прямо до кульмінації всієї історії, до Христа. Бо саме там найжахливіший гріх людства, вбивство Сина Божого, Бог використав для найбільшого добра, для спасіння світу.
Тож ось головна думка. Бог не просто латає дірки, які ми робимо своїм злом. Ні, він суверенно править над цим злом. І це залишає нас із питанням, над яким варто подумати. Якщо Бог зміг використати таку жахливу зраду для порятунку цілого народу, то де, можливо, просто зараз він вплітає свій добрий задум у складні, а може навіть болючі нитки нашої особистої історії?